На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Понеділок, 12 жовтня, наші журналісти працювали протягом минулих вихідних і сьогодні над такими темами. Коломия у скорботі. Сьогодні прощалися із загиблим у зоні АТО Володимиром Чепілем. Напередодні Дня захисника України та 73-ї річниці створення УПА у селах Коломийщини проводять святкові заходи. У неділю художники України відзначили професійне свято. З благословення єпископа Коломийського і Косівського Юліана відбувся фінал футбольного турніру між командами катехитичних шкіл єпархії. Коломия у скорботі. Сьогодні прощалися із загиблим у зоні АТО Володимиром Чепілем. Нагадаю, трагедія сталася поблизу Мар'їнки. Коломиянин підірвався на розтяжці, йому було лише 44. Тіло героя зустрічали навколішки.
Тіло ще одного героя України Володимира Чепіля побратими, друзі та навіть незнайомі люди зустрічали навколішки. Побратими помолилися за померлого, а також попросили Бога про опіку над усіма нашими хлопцями-захисниками.
Молимося і благаємо Тебе, візьми під свій покров і своє заступництво сучасних воїнів українського народу, тих, що на передовій захищають землю українську. Оберігай від усякого злого випадку і шаленої кулі.
На труну Володимира Чепіля побратими поклали синьо-жовтий стяг, прапор рідної держави, за яку він загинув.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Герою української нації воїну Володимиру Тречі! Слава! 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 Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Володимир Чепіль став ще однією жертвою війни, людиною, яка не втекла від мобілізації і пішла захищати Україну.
Привезли, бачите, героя України, дійсно, який загинув за нашу державу. Молода людина, якій тільки треба жити, на жаль, вже став героєм посмертно. Людина залишила сім'ю, маленьких дітей, пішла, мобілізували, не боявся, не ховався, загинув як герой.
Тіло героя супроводжували й мотоциклісти, і понад 50 автівок. Вони проїхалися центральною частиною міста, таким чином посмертно вшанувавши Володимира Чепіля.
А в останню путь героя провели всією громадою. Незважаючи на негоду, віддати шану Володимирові Чепілю прийшло чимало коломиян, представники громадських об'єднань, військові та влада. З церкви святого Йосафата похоронна процесія попрямувала центром міста до Михайлівської церкви, де відправили поминальну службу Божу. Героя поховали на Алеї Слави у Коломиї.
В місті оголошено жалобу. Сьогодні скасовано всі розважальні заходи та концерти, також внесено зміни до програм телебачення і радіо. У неділю в Коломиї на вулиці Гординського трапилася пожежа. На місце виїхали рятувальники. Вони виявили загоряння у кімнаті на першому поверсі двоповерхового житлового будинку. У цьому ж помешканні в сусідній кімнаті знайшли тіло власниці з ознаками насильницької смерті. Наразі пригоду розслідують правоохоронці. Сніг з дощем та сильний вітер спричинили перебої з електропостачанням по всій Івано-Франківській області. Найбільше від стихії постраждали Косівський, Верховинський, Рожнятівський та Снятинський райони. Зранку повністю без світла було 91 населений пункт, інформують у Прикарпаття Обленерго. В Івано-Франківській області співробітники Служби безпеки України спільно з прокуратурою знешкодили діяльність злочинної групи, яка налагодила масштабний збут синтетичних наркотиків і психотропних речовин. Організатора групи затримано при спробі реалізувати понад 1000 пігулок сильнодіючого препарату «Субітекс». При собі зловмисник мав вогнепальну зброю. Під час обшуку його помешканні правоохоронці виявили ще кілька сотень таких пігулок та майже кілограм амфетаміну. Наразі у рамках кримінального провадження тривають обшуки і затримання інших осіб, які підозрюються у причетності до постачання і збуту наркотиків. Напередодні Дня захисника України та 73-ї річниці створення УПА у селах та селищах Коломийщини проводять святкові заходи. Один із них відбувся у Турківській музичній школі. На концерт юні артисти запросили односельця Василя Гуцуляка, воїна АТО. Був на урочистостях і наш кореспондент Богдан Малецький.
Свято у Турці співпало із врученням першокласника музичної школи посвідчень про вступне навчання. Всі першачки отримали підтверджувальні документи. Вони також вже й виступили на концерті, хоча лише місяць займаються у школі мистецтв. На заході згадали про всіх, хто захищав та ще й сьогодні захищає нашу державу. А таких у Турці більше десятка. Василь Гуцуляк на фронті втратив ногу. Зараз чекає на протезування. Хоча каже, що йому приємно, коли запрошують на такі заходи.
Дуже приємно мені сьогодні тут побути на концерті. До мене приїжджали, відвідували. Я щиро вдячний за таку підтримку. Знаєте, на душі трошки важко. Ну, будемо надіятися на краще.
Відділ культури райдержадміністрації опікується паном Василем, постійно відвідують його вдома, запрошують на різноманітні заходи і завжди приїжджають не з порожніми руками. Директор музичної школи Микола Ковсенюк каже, що завжди буде радий бачити героя у стінах його закладу.
Це ми вже не перший раз у пана Василя Микос їхали як з Людмилою Петрівною, начальником відділу культури, з профспілкою, як я депутат районної ради, ми до пана Василя приїжджали, і відділ культури узяв шефство над паном Василем. І ми постійно будемо його запрошувати на свято. Та сьогодні це вже, кажуть, перша ластівка, а на майбутнє, на звіт школи, коли у нас буде Шевченківський, ми будемо старатися запросити всіх воїнів АТО, які проживають на території села Турка.
Тепер юні музиканти та художники частіше проводитимуть такі заходи та запрошуватимуть на них воїнів, щоб ті розповіли їм про біду, яка зараз є на сході. А вони, в свою чергу, даруватимуть нашим захисникам хвилини духовної радості. З Турки Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».
13 жовтня в Коломиї відбудеться благодійна мистецька акція, присвячена Дню захисника України. Мета заходу – зібрати кошти для наших земляків, поранених воїнів АТО. Відбудеться дійство у приміщенні Коломийського академічного обласного українського драматичного театру імені Івана Озаркевича. Початок о 16 годині. Благодійний концерт з метою зібрання коштів на операцію Ігоря Сисака відбудеться в Коломиї. Приходьте в Народний дім, неділя 18 числа, початок о 16 годині. В неділю художники України відзначили професійне свято. Наше мистецьке місто може гордитися творчою плеядою художників. Також чимало талановитих дітей навчаються живопису у школах.
У професійне свято майстрів пензля та олівця зазвичай говорять про силу мистецтва та його роль в житті людства. У своїх роботах художники передають внутрішні переживання, красу і недоліки навколишнього світу. Усі вихованці художньої школи талановиті, переконана директор закладу Тетяна Цапурак.
Ну і зрештою хочу привітати всіх моїх маленьких художників і викладачів-художників з професійним святом Дня художника, побажати їм здоров'я міцного, аби вони творили. Завжди у них білий аркуш паперу перетворювався в кольоровий, різнобарвний. Їхні роботи всі бачили не тільки в Коломиї, Франківську, в Україні, але й за межами країни.
Коломийські художники цьогоріч відзначали свято по-сімейному. Привітати учнів та вчителів Коломийської художньої школи імені Ярослава Пстрака прийшли представники влади. Почесні грамоти міського голови отримали викладачі закладу.
Напередодні Дня художника привітати всіх коломийських митців, творців високого мистецтва, творців професійного мистецтва з цим прекрасним святом. І школа наша є тим осередком, де згуртовує і талановиту молодь, талановитих дітей, і також талановитих викладачів. Сьогодні в стінах школи будуть нагороджені грамотами як викладачі, так і учні школи, які стали переможцями конкурсів різного рівня.
Отримали дипломи та цінні подарунки також і юні художники. Цьогоріч вони не тільки брали участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах, а й здобули перемоги. Та це лише початок. Незабаром весь світ побачить їхні роботи, переконані вихованці школи.
Ми проводимо різні виставки, беремо участь у різноманітних міжнародних конкурсах. Художня школа дуже дає великі знання, вона виштовхує нас у більший світ.
Коли ти сюди приходиш, ти не думаєш про те, що тобі треба вдома робити, чи кудись йти в якусь школу, ще кудись про коледж. Ти про це все забуваєш, і в цей момент ти думаєш все, що мені зараз намалювати, ти повністю віддаєшся в свої мрії.
Справжні художники – це віддані фанати своєї справи. Вони шукають вільну хвилинку, аби взяти до рук пензля і створити чергове диво. Цього навчають в Коломийській художній школі справжні майстри своєї справи, які діляться досвідом з молодим поколінням і не бояться підростаючих конкурентів, тому що найкраща нагорода для вчителя – успіх його учнів.
На стадіоні «Юність» з благословення єпископа Коломийського і Косівського Юліана відбувся фінал футбольного турніру між командами катехитичних шкіл єпархії. Турнір започаткований 2 роки тому і стараннями владики проводиться вже втретє та стає традиційним. Головне завдання – залучити до катехитичних шкіл більше слухачів та популяризувати здоровий спосіб життя серед дітей.
Цього року майже 60 футбольних команд катехитичних шкіл Коломийської єпархії змагалися за вихід у фінал. До підсумкового етапу увійшли 4. Вони представляли Коломийщину, Надвірнянщину та дві команди із Городенківського району. Зі словом привітання до присутніх звернувся владика Юліан та побажав спортсменам Божого благословення, успіхів і перемоги сильнішому.
Сьогодні насправді історична подія, тому що це вже третій ми проводимо такий турнір між катехітичними школами нашої Коломийської єпархії, Української православної церкви Київського патріархату.
Задум з'явився ще у 2013 році, коли ми вирішили, що в кожному селі, на кожній парафії, кожна громада повинна мати недільну школу. Для того, щоб діти в ній виховувалися, зростали в дусі християнської істини та правди. І, звичайно, щоб заохотити дітей більше відвідувати катехитичну школу, а всі ви знаємо, як ви любите футбол, саме цю гру, ми вирішили створити такий турнір для змагання між тими школами, які будуть створені. Сьогодні, звичайно, велика радість вітати вас як переможців всіх відбіркових турнірів, бачити вас у фінальному матчі, який зараз відбудеться. Пам'ятаєте, що Господь, який створив людину на свій образ і подобу, дав нам душу безсмертну і дав нам тіло, яке ми повинні доглядати, тому що у здоровому тілі здоровий дух і навпаки, здоровий дух там, де здорове тіло. Це гармонійне поєднання повинно бути в людині.
Далі чотири найсильніших команди розіграли між собою кубок та призові місця. Слід зазначити, що минулорічний переможець турніру команда катехитичної школи храму архістратига Михаїла села Верхній Вербіж Коломийського благочиння і цьогоріч пробилася до фіналу. У двобої коломийські футболісти виявилися сильнішими своїх опонентів та вдруге отримали приз із рук владики Юліана. Також без нагород не залишився жоден з учасників фіналу, а всі команди отримали ще й м'ячі з особистим підписом єпископа Коломийсько-Косівського Юліана. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
17-18 жовтня у Ворохті відбудеться Кубок Карпат з контактного карате-до. Участь беруть команди з 18 областей України, організатор Коломийська федерація карате Лесюків. Початок о 10-й годині 17 жовтня. І на цьому у нас все. Більше інформації знайдете на нашому сайті ntktv.ua. Слідкуйте за подіями разом з нами на телеканалі НТК. До завтра.